Там, де бігали ми босі, там, де сонце золоте, там тобі любов у коси, зірка з неба заплете, там в далекім небосхилі пролітають журавлі, а моє серденько лине в тій рідній краї.
Але таких наборів на Тустані нема, то хіба у вас індивідуально, так? Бо я щось таких іменно так, з такого, з такою упаковкою не знаю.
Україно моя мила, мій співучий рідний край, ти мов квітка і перлина, Україно, розквітай, зацвіли сади вишневі, зелень дзвінко гомонить, радість в серці запалала, разом з піснею дзвенить, зацвіли сади вишневі, зелень дзвінко гомонить, радість в серці запалала, разом з піснею дзвенить. Україно моя мила, вишиванки і пісні, волошковії озера, солов'їні гаї, кличе нас любов солодка, як твоє тепло руки і наш перший поцілунок світить нам, немов зірки.
З лівої сторони гарне дерево не пропустіть.
Україна моя мила, мій співучий рідний край, ти мов квітка і перлина, Україна, розквітай, зацвіли сади вишневі, зелень дзвінко гомонить, радість в серці запалала, разом з піснею дзвенить, зацвіли сади вишневі, зелень дзвінко гомонить, радість в серці запалала, разом з піснею дзвенить.
Через яке я завжди кажу, ми, мужчини, страдаємо. Райське дерево, з, <laughs> та, з, з якого жінка зірвала плід непослушна, і всі гріхи від неї. Я завжди кажу, якби Господь Бог знав, що жінка так підведе Адама, то може її би й не створював. <laughs> Це якщо жартувати. І от ваш цей рекорд. Здалека він гарніше виглядає.
Україно моя мила, мій співучий рідний край, ти мов квітка і перлина, Україно, розквітай, зацвіли сади вишневі, зелень дзвінко гомонить, радість в серці запалала, разом з піснею дзвенить, зацвіли сади вишневі, зелень дзвінко гомонить, радість в серці запалала, разом з піснею
Це треба десь воду. Ні, Є, можна давати ще воду і давати прію, щоб краще піднялося. От тут це сонячне.
На жаль, все аби знищити.
дзвенить.
Звісно, не Ніагарський водоспад, ну, але красивий. Дехто навіть душ приймає.
Мабуть, холодна вода, кажи.
Холодно. Попробуєте?
Може, може, тут буде стрибала дерево.